Друзяки, привітульки. Знаю, що в мене відоси такі фіговенькі, я не стараюся дуже, але далі, думаю, щось з цього буде. З вас мені потрібна підтримочка, лайки, коментарі, підписочки і також підписка на телеграм-канал внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Ну, а ми починаємо. Мотали. Як він нас з гори катилось. Так. Ого. Це було мощно. Я б даже сказав, дуже мощно. Погнали внедорожниками. Давайте сюди. Ого. Ого. Уфу-фу-фу. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Ой, я думав, ми цілі виїдемо. Поки що колеса цілі. Прикиньте, народ, ми можемо вижити. Це перша машина, яка вижила. А ні, нафіга. Нафіга ми не вижили. Капздець. Але були всі шанси. Всі шанси були. Вона ще їзде. Да, фізика в цій грі навіть не знайома, що це таке. Ну, це йому точно гайки. Ого, висота яка нахер. Йо, метали, блядь. Ого! Він вижив. Надовго. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти. Це було жесть. З вас лайка, підписочка, дякую.